Шановні лубенці, шановні патріоти України, на основі громадської організації Міжнародна асоціація безпеки людини створено волонтерський центр, який називається «Патріоти України». Цей волонтерський центр організовує і надає допомогу, організовує допомогу бійцям, організовує поїздки в військові підрозділи, також надає допомогу госпіталям, де лікуються поранені бійці, надає допомогу сім'ям загиблих героїв. Ви можете звернутися сюди, якщо бажаєте теж надати допомогу за адресою, цей офіс знаходиться за адресою вулиця Радянська, вісімдесят один, це УТОГ, приміщення УТОГ, третій поверх.
Ми передаємо адресні посилки з рук в руки воїнам, які потім телефонують людям, які їм зібрали ці посилки. Можемо порадити, що потрібно воїнам. Завжди раді будемо бачити вас, якщо ви хочете нам допомогти.
Ви можете або, якщо хочете долучитись до надання допомоги, можете завітати до нас в офіс, або можете зателефонувати за телефонами, які є внизу на першому поверсі на табличці.
Я хочу вам доложить, что посылочка ваша пришла. Я очень вам благодарен. Спасибо.